Привіт, ну як тобі?
Чуєш, а де ти взяв таку бобку?
Ну як, тут в університеті активним студентам, які беруть участь у самоврядуванні чи там у різних заходах, дають такі от сувенірні бобки.
Круто. Привіт, це «Бери вище», програма про те, де і як навчатися в Україні.
І як при цьому незабутньо провести студентські роки. І сьогодні ми в Київському університеті імені Бориса Грінченка.
Чуєш, а студентам, які тягнуться до знань, мають якісь досягнення в навчанні, дають такі бобки?
Знаєш, я якось не запитав.
Як завжди. Завжди. Засноване у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році та носить ім'я Бориса Грінченка. У складі університету шість інститутів, чотири факультети та університетський коледж. Університет Грінченка – це п'ять корпусів, шість науково-дослідних лабораторій та два гуртожитки. Тут навчаються понад дев'ять тисяч студентів і працюють понад сімсот викладачів. Університет готує чотирнадцять молодших спеціалістів, двадцять п'ять бакалаврів та двадцять дев'ять магістрів. Діє вісім спеціалізованих вчених рад із захисту дисертацій на здобуття наукових ступенів кандидатів і докторів педагогічних, філологічних, історичних, філософських та психологічних наук.
За моєю спиною головний корпус університету Грінченка, який знаходиться на Оболоні, і просто неймовірно, скільки всього в нього влазить. Просто нагадує якийсь швейцарський ніж. Це один із п'яти університетських корпусів, але всюди, де навчаються студенти, комфортно, чисто і відремонтовано. А ще пропускна система, сторонній всередину не потрапить. Окрім комфортних навчальних аудиторіях, в корпусах є де поїсти та відпочити між парами. Окрему увагу привертає те, що всі корпуси університету інклюзивні, для людей з інвалідністю немає перешкод.
В університеті Грінченка застосовують свій власний підхід до навчання. Він називається «Нова освітня стратегія». Теоретичні знання студенти здобувають у лекційних аудиторіях, таких як ця. А практичні у центрах компетентності. Наприклад, тут майбутні юристи моделюють справжнє судове засідання.
Строк обчислюється з дня складення повного судового рішення. Судове засідання оголошується закритим.
Такий, як, наприклад, цей, який розташований в Інституті людини.
Ускладнюйте інструкцію. Потрібно назвати підряд, да?
Чи центр археологічних досліджень, де проводять обробку і реставрацію знайдених старожитностей.
Я зрозумів.
Чи клас Конфуція, де вивчають китайську мову. Ніхао. Як мені вдалося дізнатися, китайською назва нашої програми буде виглядати ось так.
І поки Сергій не зрозуміло, чим там займається, дивіться, кого я зустрів. Привіт, це Ангеліна, красуня, відмінниця. Ти ж відмінниця?
Звісно, я йду на червоний диплом.
Відмінниця і ще президент студентського парламенту Київського університету імені Бориса Грінченка. Все правильно?
Все правильно.
Ангеліно, це тобі.
Дуже дякую.
Кожна група має свого представника у студентському самоврядуванні. Ці представники формують студентську раду факультету або інституту, а її очільник вже входить до складу студентського парламенту університету.
Захищаємо права студентів, представляємо їх інтереси, організовуємо та проводимо заходи масштабні. А також студентство представлено у вчених радах факультетів в структурних інститутах. А також я є представником студентства в ректораті. Тобто до нашої думки дослухаються, ми маємо право голосу.
Нам пощастило, ми потрапили на сезон, коли заходи в університеті проходять чи не щодня. Нині в розпалі міста «Містер Університет», і зараз саме обговорюють один з етапів конкурсу. Для Ангеліни цей конкурс особливий. Торік саме вона стала міс Університет.
Це на сьогоднішній день мої найяскравіші спогади, бо це кожного дня по шість-вісім годин підготовки. Це репетиції, це зйомки, це фото, відеозйомки.
Драйв, емоції, адреналін. Продовжуємо досліджувати студентське життя університету Грінченка. Але спершу щось дуже нудне від Сергія.
Кібербезпека, мікроелектроніка, схемотехніка, розумні будинки. І все це Андрій називає нудним? Ось, наприклад, в такій лабораторії мені зовсім не нудно, та й не тільки мені. Мабуть, найпростіше, що я можу зробити в лабораторії вбудованих систем та три де-моделювання, це поставити на друк логотип університету на цьому три де-принтері. Поїхали. Хлопці та дівчата тут майстерно оперують з усілякими механізмами та пристроями, проєктують та створюють мікропроцесорні системи, поєднують їх один з одним і отримують цікаві технічні рішення. Політ фантазії тут нікому не обмежують.
Наші студенти, спеціалізація комп'ютерні науки, так і математики, до речі, як не дивно, також до цього долучаються, школярі, які тут е, ходять на гурток, вчителі шкіл київських, вчителі інформатики, математики, фізики. Е, ми тут вивчаємо якраз вбудовані системи, тобто мікроелектроніку, схемотехніку, е, побудова, проєктування, побудова, програмування різних пристроїв вбудованих систем, інтернету речей. Ну, це розумні будинки, це пристрої, які потім використовуються і в побуті, і на виробництві.
Уявіть ситуацію. Ви знаходите флешку і просто із цікавості вирішите подивитися, що ж на ній. Ви вставляєте її в свій комп'ютер, І вуаля! Понад сімдесят відсотків кібератак розпочинається саме за таким сценарієм. Ну а далі все як у шпигунських фільмах. Зловмисник може встановити контакт з вашим пристроєм навіть за вашої допомоги, а ви про його недобрі наміри навіть не здогадуєтеся.
I have a full access there. I can download file, I can upload file, I can execute file there.
В мене повний доступ до вашого комп'ютера. Я можу завантажувати, вивантажувати чи видаляти ваші файли.
Uh, it doesn't matter.
Зі свого комп'ютера я можу робити будь-що з вашим, оскільки тепер я там адміністратор.
So from here, I can do whatever I want because now I'm administrator.
Я не сиджу в ньому фізично, але маю повний доступ до нього дистанційно.
Just I'm not sitting physically on that computer. Remotely, I have a full access on that computer. Uh-huh.
На обладнанні цього кіберполігону студенти вчаться протидіяти змодельованим мережевим вірусам та атакам будь-якого рівня, адже відбивати подібні напади треба вміти і на рівні особистого імейлу, і на сайті державного значення. Зважайте також на те, що подібних фахівців із радістю чекають провідні компанії не тільки України, а й всього світу.
Це має бути такий цупкий розум, щоб моделювати, в принципі, ситуацію і систему, і захист не просто з одного боку, а дивитися на неї з інших, з різних боків, як користувача, як адміністратор, як зловмисника, в першу, може, навіть чергу. І, і має бути, звичайно, технічно підкований.
Щороку університет влаштовує десь із сорок розважальних чи культурно-масових заходів. Це в середньому десь по два заходи на тиждень, уявіть. І от сьогодні мені пощастило побувати на одному з таких. Його влаштовує Інститут журналістики, і це містер та міс Інститут. Ходімо, познайомимось. Костя, дивися, буду швидко задавати тебе, тобі питання, там вибір є з двох відповідей, і швидко перше, що спадає на думку, кажи, добре? Марвел або ді сі?
Марвел.
Марвел. Марвел.
Динамо або Шахтар?
Динамо. Я не цікавлюсь футболом.
Динамо.
Динамо.
Динамо. Шахтар.
Яйце чи лимон?
Лимон. Лимон.
Лимон.
Яйце.
Яйце.
Що врятує світ?
Краса.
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 Дівчата.
Задоволення.
Огонь, згоден з, з обома. І якщо так виглядає шоу Інституту журналістики, уявіть, що відбувається на фінальному етапі конкурсу. Але навіть не це наймасштабніша подія вишу. Ось ми які – щорічний фестиваль, який влаштовують восени для першокурсників. Чудова нагода заявити про себе і найбільша за розмахом та найочікуваніша подія. Танці, співи, сценки, жарти, оригінальний формат. Робіть що завгодно, аби тільки вразити своїм талантом аудиторію та журі.
У центрі компетентності дизайну ювелірних виробів студенти навчаються унікальній технології емалювання металу. Зараз спробуємо, що це таке. І от поки випаровувалася рідина на заготовці, мені вдалося дізнатися, що майбутні ювеліри-модельєри мають засвоїти технології виготовлення виробу, знати все про матеріал, з яким доведеться працювати, про метали, їхні сплави, мінерали тощо. Далі вони переходять до проєктування і виготовлення макету ювелірного виробу.
Ювелірне мистецтво – це дорогоцінні матеріали, дорогоцінні техніки. Емаль, вона являється дорогоцінним матеріалом, навіть якщо вона на міді. Ювелірні техніки роблять вироб ювелірним мистецтвом, навіть якщо він об'ємно-просторовий.
Мистецтво в університеті присвячений цілий інститут. Тут готують, окрім ювелірів, художників, майстрів кераміки, музикантів, хореографів, дизайнерів та реставраторів.
Продовжуємо тему Інституту журналістики. Я спеціально обрав собі саме студентів цієї спеціальності, бо в мене є план. Журналісти – це ж мої колеги, тому я сподіваюся, мені нічого не доведеться робити. Журналістика, звісно, це не лише телебачення, але саме професія телевізійника зазвичай приваблює студентів найбільше. І тут є всі умови для отримання необхідних знань. Але практика понад усе. І це не лише важливо, а й захопливо. З першого курсу студенти мають змогу не просто писати та редагувати тексти, але й працювати в кадрі. А потім власноруч монтувати власні історії на сучасному професійному обладнанні. Кажуть, найкращі фахівці прийшли в телевізор з радіо. Ще не так давно цей медіамайданчик, здавалося б, мав зникнути під тиском інтернет-ресурсів, але сталося навпаки, і радіо продовжує жити і розвиватися. Зокрема, і тут, в університеті Грінченка, де майбутні радіомовники вивчають усі тонкощі цієї непростої справи.
У її вирішення та менше використовувати пластик. Сьогодні
В розпорядженні студентів справжня радіостудія, кваліфіковані викладачі, а головне – ефір, який може почути будь-хто. Оберну ситуацію навпаки і спробую себе в якості радіоведучого, а майбутні журналісти будуть моїми гостями. Студентське життя в університеті Грінченка. Яке воно, чим воно цікаве?
Містер та міс інституту журналістики.
Так, це ми були.
А, ну
Гуртожиток, це обов'язково. Перший рік мого навчання був у гуртожитку, і це той рік, який я вважаю студентським життям.
Я можу собі уявити.
Потім ти вливаєшся і вже більш хтось іде працювати, хтось ще більше в навчання, тобто це вже лишається на першому курсі. Самий драйв був там.
В ресурсному центрі підтримки студентів з інвалідністю, який діє в Інституті людини, є два основних напрямки роботи. Насамперед тут займаються соціальні педагоги, практичні психологи, логопеди та вчителі початкових класів, а також самі студенти з інвалідністю.
Це можуть бути загальне недорозвинення мовлення, це може відпрацювання із лікування, це і відпрацювання з дітьми, які ма-, роботи з дітьми, які мають системні порушення мовлення, тобто, скажімо так, саме найтяжчі діти, які поєднане мовленнєве порушення з різними психофізичними порушеннями, порушенням слуху, зору, опорно-рухового апарату і таке інше. Діти з аутичним спектром розладу в тому числі.
Усі заняття в центрі побудовані у ігровій формі, тому й запам'ятовуються легше і засвоюються набагато краще. Це сенсорна панель, з якою фахівці зіткнуться у майбутньому, коли працюватимуть у садочках та школах. Але для того, щоб навчити дітей, спочатку треба навчитися самому. Спробуємо. Суть роботи її полягає в тому, що на панелі е, з'являється колір, і мені треба буде натиснути кнопку відповідного кольору. Поїхали. Я думаю, що з е, музики було зрозуміло, що із завданням я не справився.
А я продовжую з'ясовувати, як в цьому зовні невеликому корпусі стільки всього вміщується, зокрема, власний спорткомплекс. В університеті регулярно проводять внутрішні та міжуніверситетські змагання, якось це з волейболу. Замість фізкультури студенти ходять на одну з десяти секцій. Всі три ігрових та один тренажерний зали у взірцевому стані. Те ж саме стосується басейну. Для студентів факультету фізичного виховання та спорту це не просто спорткомплекс, це навчальні аудиторії. Тут майбутні тренери вчаться працювати із підопічними, розробляти тренувальні програми та втілювати їх у життя. Але найбільше вражають досягнення збірної університету з футболу. Ось вона тренується неподалік на спеціально орендованому полі.
За три роки ми змогли досягнути, вийти в першу чергу в вищу лігу. На другий сезон ми зайняли бронзові нагороди. В прошлому році ми виграли чемпіонат міста Києва серед вищих навчальних закладів і поїхали як представник України на чемпіонат Європи серед вищих навчальних закладів, де вибороли третє місце.
Зараз я разом із майбутніми вчителями початкових класів буду опановувати технологію «Один учень, один комп'ютер». Що це, мені поки що невідомо, але спробуємо. Це технологія, яка за допомогою смартдошки та нетбуків у кожного із студентів дозволяє працювати над окремими завданнями. Вчитель може бачити прогрес кожного учня і пропонувати окремі індивідуальні завдання кожному з них. Застосовувати дану технологію можна у будь-якій дисципліні.
Наприклад, на уроці із природознавства «Я досліджую світ» можна використати лупу, де діти будуть розглядати певні об'єкти під лупою. На уроці української мови можна вивчати деякі фрагменти, гратися з іграми, робити аналіз слів, також за допомогою цієї технології.
О, теж випросив.
Що значить випросив? Заслужив. Бо студенти, які тут гарно навчаються, також заохочуються. Це окрім того, що вони отримують якісні знання.
До того ж, для цього тут створені дуже комфортні умови.
Ми були у Київському університеті імені Бориса Грінченка.
На цьому все. Пока.
Беріть вище. Так ти знаєш, як буде китайською «бери вище»?
Не маю жодного уявлення.
Хуаде гендуо.
Я так і знав. Конішуа.
Це японська.